Вітаю! Сьогодні ми поринемо у світ одного з найвідоміших віршів Артюра Рембо. Спробуємо розібратися в його надзвичайно потужному образі, образі поета, який знаходить своє багатство у злиднях. Ну що, почнімо цю мандрівку? Отже, хто ж він такий, цей герой, що постає перед нами? На перший погляд може здатися, що це просто якийсь волоцюга, але повірте, все набагато, набагато складніше і цікавіше. Вже перші рядки задають тон. Уявляєте картину? У нього діряві кишені, але він іде фертиком. Тобто як справжній денді, знаєте, з такою елегантністю та впевненістю. Оце і є той перший ключовий парадокс нашого героя. І тут, звісно, виникає питання: а як так? Як людина, у якої, здавалося б, немає абсолютно нічого, може випромінювати таку гідність, таку радість? Де ж те джерело його внутрішньої сили? Щоб зрозуміти поета, нам треба спочатку зрозуміти світ, який він для себе обрав. А світ цей має назву «Богема». І тут варто наголосити: богема – це не просто синонім бідності, зовсім ні. Це свідомий вибір, це ціла філософія. Йдеться про спільноту, для якої мистецтво і свобода, ну, вони просто незрівнянно вище за будь-який матеріальний комфорт чи якусь там суспільну стабільність. Тобто це явище має цілком конкретне історичне коріння. Воно народилося в самому серці Парижа, серед молодих митців, які жили всупереч усім суспільним нормам. І саме звідти родом і наш герой. Це підводить нас до самої суті його особистості. Якщо він відкидає суспільні цінності, то чому або кому він тоді служить? У вірші Рембо навіть використовує слово «ленник», тобто васал. Але наш герой присягнув на вірність не якомусь феодалу. Ні, він вірний лише своїй творчості. Його єдиний володар – це натхнення. І ось тут ми бачимо цей фундаментальний розкол у світоглядах. Дивіться, там, де цивілізований світ цінує гроші, він знаходить справжні скарби у римах. Замість комфорту він обирає первозданне єднання з природою, і йому абсолютно байдуже, що там думає суспільство, адже його головна цінність – це абсолютна, нічим не обмежена свобода. Це така собі свідома втеча від правил заради чистого натхнення. І ось вона, кульмінація його філософії. Усі фізичні незручності, холод, голод, той самий зношений одяг, вони просто зникають, коли він занурюється у творчість. Капарити вірші – це і є його справжня їжа, його тепло, його сенс. Отже, якщо він відкидає всі традиційні блага, то в чому ж тоді полягає його багатство? Давайте спробуємо все це скласти докупи і сформулювати його унікальне бачення світу.
Він, по суті, переосмислює саме поняття багатства. Його скарби, вони не в кишені, вони скрізь навколо. Природа дарує йому найвишуканіші банкети, найкращі напої, і все це абсолютно безкоштовно. Треба лише вміти це побачити. Давайте підсумуємо. Ось ключові принципи, за якими живе наш герой. Він відкидає матеріальне, прагне свободи, ігнорує соціум, зливається з природою і, що найголовніше, ставить поезію понад усе на світі, тікаючи від задушливого світу так званої цивілізації. І ось ми підходимо до найважливішого висновку. Його зовнішня бідність – це не недолік, навпаки, це і є джерело його внутрішньої свободи та творчої сили. Саме тому, що він нічим не володіє, він може бути по-справжньому абсолютно вільним. І наостанок це все залишає нас із доволі провокаційним питанням. Чи є цей шлях Рембо, шлях повного розриву з суспільством, необхідною умовою для створення справді великого мистецтва? Питання, над яким, погодьтеся, варто замислитись.